Найголовніше за сьогодні, посланник Путіна Дмитрієв зараз знаходиться в Америці, готується до зустрічі з Уіткофом. Він оголошує якісь, ну не те, щоб нові умови, а от ті умови, на які готові Росія піти заради миру. Вони практично нічим не відрізняються, але, мабуть, все ж таки Путін не хоче відпускати Трампа, тому будуть якось знову його дурити Трампа, так? По Києву і по Україні знов відбувся ракетний удар, вони будуть продовжувати бити. Для Путіна задача дуже важлива протягом місяця покласти енергетичну систему України, щоб ми всі сиділи в блекауті і, м'яко кажучи, стали більш поступливими в питанні території, в питанні взагалі вимог Росії. Ну і постійно нас будуть лякати ошеломляючим, каже Путін, ударом, орешником. Да? Вчора про це говорили, що по Києву летить орешник. Ну, це все дурня поки що, і думаю, що так і буде.